Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у цьому випуску вас чекає реакція Олександра Усика та промоутерів на зрив бою з Тайсоном Ф'юрі, який отримав поріз у спарингу. Але що ж тепер буде? Я зібрав усю необхідну інформацію, тому давайте розбиратися. Менеджер українського чемпіона Егіс Клімас сказав: Ф'юрі – чортовий боягуз, який зробить все, щоб не зіткнутися з Усиком. І він попросив свого спаринг-партнера вдарити його сковорідкою в чоло. Ви можете процитувати мене слово в слово за це. Коли Олександру принесли цю новину, він просто посміхнувся. Це все, що він зробив. Він занадто психологічно сильний, щоб зламатися. Я чекав цього моменту. В той же час британський оглядач боксу Гарет Девіс заявив: ну, це жахливо, весь день натякали, що бій не відбудеться. Для цього знадобилося п'ятнадцять швів, я так розумію. Знайдеться група людей, які скажуть, що Ф'юрі завжди збирався вийти з цього бою. А от колишній абсолют Ленокс Льюїс прокоментував цю новину так. Тайсону не пощастило, це пошкодження знаходиться в тій же області, що й те, що він отримав у бою з Валіном. Ймовірно, йому знадобиться приблизно шість швів та три місяці, щоб відновитися, сага продовжується. Щодо промоутера Олександра Красюка, то він показав, як Усик відреагував на зрив бою проти Ф'юрі, опублікувавши фото, на якому Олександр спарингує, та додав «Усик прямо зараз», додавши популярний емодзі рука обличчя. Від себе Красюк написав, звернувшись до Ф'юрі: «Бажаю якнайшвидше відновитися, Бог надіслав тобі знак. Подумай про завершення кар'єри, брате». А сам Тайсон висловився так: «Я абсолютно спустошений після того, як я довго готувався до цього бою і перебуваю в такому чудовому стані. Мені шкода всіх, хто причетний до цієї грандіозної події. І я буду старанно працювати над перенесенням дати, коли око загоїться. Я можу лише вибачитися перед усіма, хто постраждав, включаючи мою власну команду, команду Усика, бійців андеркарду, партнерів і вболівальників, а також наших організаторів і моїх друзів у Саудівській Аравії». А промоутер британця Френк Уоррен додав: «Це найсильніший удар для Тайсона. Він дуже старанно працював, дуже наполегливо готувався до цього бою. На жаль, сьогодні він отримав жахливе розсічення. Поєдинок не відбудеться, він перенесений. І я впевнений, що в належний час ми оголосимо нову дату цього бою. Це сталося сьогодні вранці під час спарингу з хорватським суперважкоатлетом, який вдарив Тайсона ліктем в око. Я не можу передати вам, наскільки всі спустошені. Безумовно, мені шкода Тайсона, Усика, його величність Туркі Аля Шейха та всіх, хто працює на сезон Ріяду, тому що ми всі старанно працювали, щоб влаштувати цей бій. Але, на жаль, тепер його доведеться перенести. Звичайно, я вірю, що він відбудеться, ми всі підписалися на це». Одразу після зриву бою Олександр Красюк повідомив, що вони намагаються організувати бій із Філіпом Хрговичем. Новина про цей невдалий випадок у боксі. Але Сергій Лапін запропонував цікавий варіант – бій з Хрговичем. Усі зараз активно працюють над цією ідеєю. Хорват, в свою чергу, теж підтвердив, що готовий вийти в ринг сімнадцятого лютого. Тепер, коли Ф'юрі отримав травму, я готовий втрутитися і битися з Усиком. Ходімо, Усику, ти повинен мені обов'язковий бій. Настав час нарешті зустрітися зі мною віч-навіч.
А ось що з цього приводу думає промоутер Еді Хірн. Усик Ф'юрі – це не мій бій. У мене було кілька бійців у карді. Мене це розчарувало, але я залишаю це його високоповажності Джорджу Уоррену та Спенсеру Брауну. Це нещастя, яке трапляється досить часто в боксі, але не завжди трапляється з найбільшими бійцями. Дивлячись на розріз, він не виглядає приємним. Я думаю, датою для перенесення може бути квітень або травень, які є реалістичними. У людей є очевидні теорії змови. Але тоді ми маємо допустити, що Тайсон Ф'юрі дозволив комусь його вдарити над оком, коли він проводив спаринги та тренувався протягом семи тижнів, щоб заробити велике багатство та боротися за абсолютне чемпіонство. Але ні, на жаль, це дивовижний випадок, поганий поріз. Він ніколи раніше не був порізаний у таких спарингах, тому це просто жахлива невдача. Для нього, Усика та Саудівської Аравії і боксу в цілому вже були деякі занепокоєння, тому що він мав розріз у бою з Нганну на маківці. А зараз схоже, що це був більше дивний удар ліктем. Але він не мій боєць, і я не можу розповісти про це більш детально. Це була дуже масштабна подія для сезону Ріяду. Це найбільший бій у світовому боксі. Його високоповажність доклав багато зусиль та вклав у рекламу багато грошей. В Саудівській Аравії будуть дуже розчаровані, адже для них це перший досвід поганої сторони боксу, але це просто життя. Сподіваюся, що цей бій буде перенесено якомога швидше і нам не доведеться чекати дуже довго. Ф'юрі показав фото, на якому він у чудовій формі. Він справді мав великий табір зі спаринг-партнерами, там було шість чи сім лівшів. І думаю, що він готувався до важкого та чудового бою. Стосовно того, що проти Усика має вийти хорват Філіп Хргович, то Хірн додав. Можливо, є якась правда щодо Філіпа, але я не знаю. Я не думаю, тому що у Філіпа не був запланований бій. Хоча, якщо йому запропонують багато грошей, то він би погодився. Я просто відчуваю, що якщо Ф'юрі буде готовий до квітня чи травня, то я не бачу, як Усик буде битися у лютому проти Хрговича, а потім гарантовано знову буде готовий до квітня чи травня. Знаєте, а слова Хірна мають сенс. І особисто мені спадає на думку, що бій навесні не відбудеться, а буде перенесений на більш пізні дати, наприклад, на осінь або взагалі під кінець року, або і взагалі не відбудеться. Щодо Усика проти Хрговича, які все ж таки мають великі шанси побитися, то чекаю всіх у Telegram-каналі в описі під відео. Там буде пряма трансляція та ще багато цікавого, тому підписуйтеся. Повертаючись до зриву бою, то Френсіс Нганну з гумором відреагував на цю новину. Отже, ми з Джошуа б'ємося за титул абсолютного чемпіонства восьмого березня. А колишній чемпіон світу Шон Портер нагадав усім про свій точний прогноз. Я ж казав вам усім, що ми не побачимо бій Ф'юрі Усик. І на завершення український боксер напівсередньої ваги Тарас Шелестюк сказав.
Коли тільки почались розмови за поєдинок Усик Ф'юрі і поставили поєдинок на грудень, я вже тоді казав, що цього поєдинку в грудні не буде. Бій поставили на лютий місяць, але я сумнівався, що цей бій відбудеться в лютому, тому що такі великі поєдинки розкручуються і переносяться два-три рази, щоб підігріти публіку і визвати ажіотаж, коли цей поєдинок е, нарешті відбудеться. Зараз Ф'юрі е, отримав розсічення, е, і йому буде потрібно два-три тижні на відновлення, щоб повернутися в тренувальний табір.
І якщо Усик не проведе поєдинок в Саудовській Аравії в лютому, то поєдинок між Усиком і Ф'юрі може відбутися у квітні місяці.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!